Павло, вітаємо вас з перемогою. Таких два тих, ти таких якихось типових голи забив, як найкращі бомбардири двохтисячних.
Угу.
Можливо, маєш якогось кумира. Чим поясниш таку гру сьогодні свою?
Чим поясню? Да просто потрібний момент в потрібному місці був, і м'яч до мене відлі... відлетів два рази, два рази забив. Все класно. І з кумирів, ну, із таких, хто схоже забивав, мені здається, Патрік Клюйверт. От. Я б його порівняв, якщо можна.
Ну, тепер без жартів, декілька слів про гру. Доволі важка вона видалася. два один мінімальна перемога, хоча статистично ви десь принаймні в першому таймі е, краще грали, більше м'ячем володієш. Твої враження?
Да, враження, е, гра була цікава, гра була, я б сказав, достатньо рівна. Е, цей суперник для нас чомусь незручний, не знаю чому, ми з ними грали взимку і програли їм. Тому в цей раз для нас було, ну, можна сказати, принципово дожати і виграти, тому дуже приємно, що перемогли.
Потрапили ви в так званий корпоративний кубок, вже здобули дві перемоги. В принципі, десь це заявка на медалі як мінімум, можливо, на кубок загалом. Як оцінюєш шанси своєї команди і чи взагалі стоїть задача кров з носа взяти кубок?
Ну, не знаю, прям кров з носа, але да, ми плануємо брати кубок, така задача стоїть. Ну, я сподіваюся, що у нас вийде.
Кого з суперників, що залишились, би відмітив? Можливо, побоївся.
Всі суперники хоро... ну, хороші по рівню своєї ліги, вже в яку ми попали, тому важко когось відмітити. Мабуть, СТМ найсильніший з суперників.
Добре, дякую.
Все, дякую.